Кияни, я приїхала як лікар, да, на Херсону, і син народився в Києві. Так, і вони причіплялися навіть, а хто у вас в Києві є?
Тобто ви киянка, а були тут в окупації?
А, ні, я десь е, вийшла заміж, я тут, так, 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 е, так, так, я не за що не проміняю ні Херсон, ні Херсонщини, нічого.
А, давно вже так. Ви вже тут по- по- своя.
Е, якби мене не манили назад <laughs> в Київ працювати.
А похваліть Херсон, за що його можна любити?
От. Е, за людей. Перш за все, за людей. Я коли сюди приїхала молодим спеціалістом, спочатку було важко. Я не могла від київського темпу відійти, бо там дуже-дуже-дуже-дуже от, звичка була. А потім, а потім оця розміреність, люди. І я придивлялася, звикала. Потім думаю, а чому люди на периферії не мають кваліфікованих лікарів? Чому всі їдуть до столиці? Так? Ці люди також мають гідний, гідне відношення до себе і таку саму допомогу. Тому ми тут залишилися. І ось оця, оця, оця красуня, ми, <laughs> Варварочка, Варвара, я весь час з першого до останнього ніякого, скажімо так, паніки не було.
Красуня.
Да, страшно, не страшно, тільки, вибачте, дураку. Але тут люди залишалися, пенсіонери, хтось, ну, з якихось міркувань не виїхав. Також були дітки. І багато інсультів пішло, люди почали хвилюватися, а я саме реабілітолог з цього. І ми виїжджали, от, не центральна дорога, так, що з Чорнобаївки на Херсон іде, де стела, а ми виїжджали, у нас є цементний завод, завод «Ансарглоб». Вони там понаривали окоп. Оця малеча брала камінці, і ми заривали, ми їхали в обхід цього всього.
Так вона прибирала камінці?
Вона навпаки, вона закидала ями, щоб могли машини проїхати. І хто нам...
Ти? А скільки тобі років?
Шесть.
І, і що, ти підняла той камінець?
Вона
А він важкий був?
Вот.
куски асфальту кидала в яму.
Угу. Ну, а кирпичи забирала домой.
І хто нам не допомагав, вони... І хто нам не допомагав, і ну, хтось там швиденько хотів прискочити, вони тільки на мороженку кидали.
Слухайте, ви так щиро смієтеся, а, а якщо зараз щось, е- снаряди летять, до цього можна звикнути?
А, ну, до цього не можна звикнути. До цього не можна звикнути, але, але віра у Всевишнього, любов до людей не дає. Навіть був сюжет навіть по один плюс один, як ми з окупації військового, як, як то кажуть, викрали. Це був Руслан Білінський, одесит з осколковим пораненням голови.
То там е, історія ще та. І ви знаєте, під час окупації стало, ставалося дива. У мене з'явилася прийомна дочка.